Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. На святого Євангелія читання. Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За принесені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від всякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси, з пресвятим і благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму. Чоловіки нашого ради спасення все, що несе, і воплотився в Духа Святої Марії, Чоловіче, расп'я, тоже за ним при Понтійській Пилаті, і страдавши погребений воскрес у третій день по Писанню, і воссел на небеса і сидять одесную Отця, і паче грядущу со славою судити живих і Його же царстві не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого,
І
Отца і Сина, исходящего Отцем і Сином, що поклоняється славного пророки.
два,
Во єдину святую соборную апостольскую церковь,
і
исповідую єдине хрещення во оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і жизни будущого віка.
ша.
Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе приношення в мирі приносити.
Милость мира жертву хваления.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіми вами. Вгору піднесім серця, підне. Благодарим Господа. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Мої браття, в цей світлий і радісний день Воскресіння Христового, вітаю вас всіх словами Христос воскрес!
Преосвященні владики, всечесні отці декани і отці парохи, преподобні монахи і монахині, студенти Духовного інституту, шановні офіцери і солдати, дорогі у Христі браті і сестри Івано-Франківської, Української греко-католицької єпархії, мир і благословення Воскреслого Ісуса Христа хай буде з усіма вами. Цей день учинив Господь, радіймо і веселімося в ньому. Недавно, на початку Великого посту, зверталися ми до Господа за благословенням на цей час жалю та покути, зглиблюючи безмір любові страждаючого та замученого за гріхи нашого Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні всі дякуємо Господеві, що дочекалися цього великого дня, в якому вітаємо Ісуса Христа, що як Бог своєю силою став з гробу, перемігши смерть, гріх і пекло, мертвих цієї свяченої води. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, силою Святого Хреста і смертю Господа нашого.
Христос воскресе! Христос воскресе! Воскресе, воскресе! Із мертвих! Смертію смерть поправ, смертію смерть поправ. Ісус ще во гробі, Ісус ще во гробі.